Добрий день! Привіт з Бесарабії, південь Одещини. Показую вам, як у мене квітне клематис Руж Кардінал. В цьому році він особливо обільно квітує. Квіти великі, сантиметрів, мабуть, по 20. І рясно-рясно квітує. Дуже красивий. Йому четвертий рік цьому клематису. Друга група обрізки. Ну, я його майже не обрізаю, а так тільки санітарну обрізку роблю весною. Ось який він красивий. Це з одного боку, а з іншого боку, так як він росте тут біля сітки, то він такий же самий обільний. А поруч росте троянда Рапсодія ін Блю. Вона по кольору схожа на цей клематис. Я їх посадила поруч. В неї великі букети квіток, і вона дуже висока в цьому році. Обільно квітує. Але ж недовго держить квітку, хто знає цю троянду. Дня 3-4 і осипається. Замість неї квітують інші троянди, інші бутончики, яких тут дуже багато на кущі. Зараз я обійду з другого боку і покажу, як вона квітує з другого боку сітки.